Привіт від команди AudioDim. Ми сьогодні на фінальному етапі калібрування домашнього кінотеатра у вітальні. У нас тут трошечки не зовсім стандартний варіант. Як зазвичай, зазвичай ми робимо вбудовані акустичні системи в більшості випадків, а тут в нас повністю всі корпусні. У нас є два передніх канали, центральний канал корпусний і тилові канали також підлогова акустична система і захований під шафкою сабвуфер, місце під якого в нас було не передбачено, тому ми використали безпровідні передавачі сигналу для сабвуфера, завдяки яким ми можемо, в принципі, розташувати сабвуфер будь-де в кімнаті. Звичайно ж, є, якщо порівняти з кабельним підключенням, є мінімальна затримка, але для побутового споживача, користувача вона є непомітною. Таким чином ви зможете насолодитися повнорозмірним об'ємним звуком домашнього кінотеатру і розташувати сабвуфер в будь-якому місці кімнати, де є розетка двісті двадцять вольт. В нашому проєкті використовуються такі компоненти, як англійський виробник акустики Monitor Audio, а саме серія Radius. Це такі акуратні невеликого розміру акустичні системи, які багато хто, особливо з дизайнерів, любить, і замовники теж. Також за підсилення нас відповідає ресивер ен а ті канадського виробника і відтворює все, все зображення шістдесятип'ятидюймовий телевізор Samsung. Якщо бажаєте організувати собі систему будь-якого рівня, початкового, середнього, максимального, об'ємну систему, п'ять чи більше каналів, чи просто стереопару, звертайтеся до нас, пишіть в Instagram, заходьте на сайт, телефонуйте, ми вас проконсультуємо і за бажанням реалізуємо проект під ключ.